Pienи. Вчора це в 4 часа вечора, воно ну, непонятно куди. І там вот розрушено потолок насквозь пробитий, і пол пробитий, і в дворі он дирки кругом. О, Господи. І він... і, і... А тут О, що це за фонарик такий. І тут теж це... ну, незначний. А, а, а тут, там, в тому доміку там дуже потолок. Тільки в хату зайшла, <схі> була в городі там, тільки зайшла в коридорі, бахнуло, темно стало одразу. І газову трубу перебила, і води там немає, і світа немає, нічого немає. Не знаю, що тут. Найголовні криша, а то якось помаленьку буде мене за, за мною... Нук живе 22 роки йому, сирота він, бо ну, він зараз у він барській академії вчиться, він зараз на практики через місяць приїде, то тоді щось буде робити, а це люди просто сусіди. Перед да. зі мною робили ремонт. Наче на дрон, бо там знайшли якісь моторчики. Ось ну, кришу тут, все знесло, розбило там. Все. Це дереме ханавську стінку пробита.

Друге стекло вилетіло. Це вже ми трошки тут побирали стекла. А ми ось тут сиділи, стриглися, вона да? жінка стояла. Потім хтось позвонив, вона пересилала на диван і я відійшов. вона як шуранув. А так би, звісно, тут було стекло, так би, мабуть, б, б, порізало нас. Тому що стекло сюди далі, це на курсу, Поубирали, повиносили. Порізало б нас повністю. Пощастило. Так, так наш бог зберіг, скажем так.